Вітаю, Victor Galasyuk, Радикальна партія. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати, вчора я прочитав офіційну заяву міністра економіки, я сподіваюся, що це недолугий жарт. Щодо того, що економічні пріоритети нашої держави головні – це дерегуляція і це гільйотина. Так от я хочу наголосити на тому, що справжні економічні пріоритети для нашої держави – це є створення робочих місць, так само, як ставлять для себе на мету кожна країна Європи. Перше – це створення робочих місць. Коли в країні понад два мільйони безробітних, нам треба долати це безробіття, створювати робочі місця в промисловості, щоб люди випускали готову продукцію, щоб вони отримували гідну заробітну платню, щоб наповнювався пенсійний фонд. Другий пріоритет – це є залучення інвестицій. Ми сьогодні маємо зробити все, щоб залучити до себе іноземні прямі інвестиції в промисловість, реальний сектор економіки. Для того треба прийняти низку стратегічних законів, таких законів, як про державно-приватне партнерство, про індустріальні парки і низку інших законів, які дозволять залучити сюди нові заводи, нові виробництва, щоб люди мали роботу, щоб вони жили не як жебраки і могли себе прогодувати, а не жити на ті субсидії і дотації, ніби вони не працюють. Людина має жити достойно, коли вона працює в своїй країні. Третій пріоритет – це експорт. Експорт – це той драйвер, який може витягнути, цей той потяг, який може витягнути нашу економіку. Тому фракція Радикальної партії послідовно наполягає, і ми вже цього року створимо експортно-кредитну агенцію, яка буде підтримувати реальних виробників в тому, щоб допомагати їх не словом, не політичною декларацією, а страхуванням і кредитуванням експортних контрактів. Експорт дозволить нам значно підвищити В В П, наповнити бюджет. Тому тут треба не розмови розмовляти про дерегуляцію, гільйотину, а потрібно робити реальні кроки для того, щоб створити нові робочі місця, для того, щоб здешевити кредити для реального сектору економіки, щоб вони були не по тридцять п'ять відсотків, бо хто їх може взяти чи повернути, а щоб вони були по п'ять-сім відсотків для вітчизняного виробника, як це роблять інші країни. Це створення потужних інвестиційних стимулів для залучення інвестицій, це стимулювання експорту. І все це дозволить дати країні жити за рахунок тих податків, які збираються всередині країни. Бо той режим роботи економіки, який існує сьогодні, коли ми беремо кредити Ем Ве Еф, їх проїдаємо, купуємо закордонні товари, а за кордон вивозимо необроблену сировину. Це є ганебний шлях. Тому фракція партії Радикальної наполягає на зміні економічному курсу. Захист національного виробника, масштабна програма створення робочих місць в Україні і створення інвестиційних стимулів для того, щоб ми жили в Україні як в Європі, не тільки політично, не тільки географічно, а й економічно. Дякую.